Добрий день всім! Сьогодні ми будемо грати в School Horror. Просто завтра школа і хочеться відволіктися чуть-чуть, пограти про школу також. Тут багато скримерів, тож хто боїться скримерів, краще не дивіться. Але потім скримери будуть нормальними, тож можна й подивитися. Бажаю я вам гарного перегляду. Обережно, це гра не для дітей, тут є скримери. Америка. Страшне сталося в школі. Група дітей вона зникла, коли доходили до школи. Надіюсь, після цієї гри. Де я? Це вже страшно. Виглядає страшне місце. Бо це школа. Мені потрібно зайти менеджером. Дайте, пошукати. Звук собі підключаю. Зараз ні. Уже ж першого разу я налякалась. Це буде, мабуть, найстрашніша гра, яку я... Одну медика взяти. Блін, я не можу від стресу взяти ведмедика. Мені взагалі потрібно менеджером знайти. Ой, я знайшов. Тільки би не без скримерів. Надіюсь, що сьогодні я телефон не уроню з рук. Блін, двері закриті. Це найстрашніше, яке може бути в школі. Можливо, тут і десь ключ. Знайти менеджера Кі. Тут дуже голосно. Надіюся, це не буде як в шаурмі будемо помирати постійно. Тут тепер можна заходити. Шкафчики не можна заглядати.
Може, мені страшна ця школа. Чому тут так темно? Так, це ботинка нормально. Так, хтось стукнув. Шкаф упав, а не стукнув. <laughs> Слава Богу. А боюся, його я ось так от об кути обзивався. Уже два скримера, на першому я закричала дуже голосно. А, а попереджували, що будуть скримери. Ну не так, що відразу прям. Почекай. Треба. О, на кам. О, тут така ма, ключ для класу Б. Треба знайти клас Б. Можна я тут залишусь? В класі Б я точно щось знайду жахливе. Чому тут така музика, ніби хтось на мене біжить? Реально так легко. Ну, без скримера не було. один плюс чотири буде п'ять. дев'ять мінус два. Не, спершу два помножити на три буде шість. дев'ять мінус шість буде три. сім мінус п'ять буде два. три плюс один чотири. І чотири помножити на два буде вісім. О, мама мія. Якщо дух, ти хочеш мені. Ти тільки тут стульчики поламані. Вон... Це що, закинута школа? Надіюся, це не місто. Це не місто аномалії. Там, де ти ходиш поодиночку. Так, я розслабилась. І коли я розслабилась, це означає, що скоро буде скример. Я хочу. Я хочу попробувати. Я хочу попробувати не розслаблятися. О, ні. Ти в сейф зоні. Монстри не можуть атакувати тебе?
Що би ви б робили? У нас буде дві частини, походу, в цьому. Explore, я не хотіла изучати школу. Не лякаю то, що було. О боже, о боже, oh my God. Це буде більш важкіша гра, чим я думала. Більш важкіша за шаурму. Головне те, що там немає скримерів, яких були заднього разу. Ми можемо то спробувати пройти. А, походу, буде три частини цієї гри. А я знала, що я не пройду цю гру. Тож. Так, ми вже починаємо. Ми вже починаємо. Ой, боже, дай мені витримати цю гру. У мене тут у серці дуже сильно болить. Дуже. Пече, прямо пече. Воно не болить, а пече так от. Краще утекти. Це школа Америки. Просто жесть. School. Я знаю, що це school. Де я? О, а там скример. Клас М. Не можна. Три, два, один. Давай, ти мене цього разу не налякав. І тут ти також не налякаєш. Тут не налякаєш. Мене тепер не лякає взагалі. М. Знову нам потрібен ключ. Двері вони закриті. Може, ключі вони десь. Десь я знаю де. Знайти ключі до менеджерської кімнати. Типу кімнату до директора. Ем, ці скримери фальшиві, вони вже мене не налякають. Ці прості трюки тепер мене не налякають ніколи. Пам'ятаю весь скример за Музика мене також не налякає. Але он так girl, я не знаю, куди ховатися. Угу. Ну, шкафчик впаде якийсь, он там вроде. Ну, в класі Б впаде шкафчик. Дякую за ключ, я все вже знаю. Але далі. Так, gym room, а тут. Та саме найстрашніше. Як втекти від тої дівчинки, я не знаю. Звісно, я можу п'ять разів десять попробувати. Давайте разом уважно прямо. You in safe zone. Монстри не можуть тебе атакувати. Ми втечемо за школи. Отут а вихід. Прямо. Повна срака. Вот блін. Ну, ні. У ній двері вони замкнені. Мені потрібно знайти ключ. Це сейф зона. Повна срака.
Я знаю. Мені страшно програти. Давайте швидко підемо назад. Я не пам'ятаю гарну дорогу. По куток. Вон туди. Юпі, боже мій. Ну, срака, це повна срака. Тут можна ховатися. Яка те, що тут шкафчики можна відкривати. А тут двері замкнені. Один шкафчик не той відімкнеш і скример. А ти цей шкафчик. Дякую, Господу, що нічого не сталося. Пазл? Що мій дякую? Дякую, що пазл. А не більше як заднього разу. Зараз будемо готуватися біжати.
Типу воно щось напоминає. Дивіться, давайте запам'ятаємо на всякий випадок. Страшно, що воно там туторіал показує. Давайте запам'ятаємо. Якщо ми там біжимо туди, бок. Ладно, ми так від, ем, зможемо. Буде сумно, якщо я програю. Буде дуже сумно. Боже мій, я пройшла. І це не було прям так horror school. Це по мене було так прямо страшно. Що ми можемо зробити? Ми можемо тепер вибрати ігру, щоб ми вивчили школу. Давайте тепер вивчимо. Що ж, ми вже починаємо. Тепер інша кінцівка. Ми вивчимо школу. І, звісно, це була хороша кінцівка, а є ще погана кінцівка. Погана кінцівка — це, типу, якщо я вивчу школу. Добренько, ми пройдемо дві кінцівки. Постараюся пройти. Буде важко, звісно. Але нормально. Ігра спершу була страшна. А от зараз мені прямо easy, мені байдуже, чи помру я, чи ні. Ммм, скример, ти мене не налякаєш. Я щось заспівала. Скримера прямо. Так приємно <laughs> стало. От там зараз скример побіжить. три, два, один, нуль. Потрібно знайти менеджерку. Ой, гру. Блін, а завтра школа. Ну, дякую школам, що вони не такі прямо і страшні. Що там не водяться духи всіякі. Побачите, там був якийсь чоловік. Ой, блін, я не туди все ж таки зайшла. Привикла до класу Б, а потім був ключ взяти. Що це взагалі за такі класи? Без дверей. Нічого не написано. Ти думаєш, що я тебе не побачила? Взагалі дивно. Музика мене не налякає. Спершу налякала, коли я тут була.
Блін, я, я тільки що на автоматичному йшла до класу Б, навіть не читавши. Задумалася просто на минутку. Що ж? Ви не замітили? Кожен день ключ був валявся тут. Невже вони нам приготували якусь іншу кінцівку за те, що ми пройшли? Типу, першу кінцівку. Тоді, побачите, я не знаю, може й будуть більш важкіші скрімери, ніж у задньому разі. М. Чому жовті вікна? Що там назовні світиться прямо? Не розумію, вікна світяться, тому що ззовні, а не всередині. Або воно може так тільки світитися, якщо ми самі на вулиці. Ну, це ж не вулиця. Це не може бути вулиця. Ладно, тепер ми вибираємо іншу кінцівку. Такого тесту не було. Це Explore School. Дуже дивно. Такого тесту. Швидко. Сейв зона, блін, повезло. Давайте почекаємо, поки цей монстр пройде тудою. Як цього монстра назвемо? Хм, не знаю. Не знаю навіть, як його назвати. Марія. Так, Йора, ти не маєш права до мене йти. Тут вона прийшла, пішла прямо до ключа. А що назад що буде біжати?
Може, ми говоримо за щось? Слава Богу. Пішла вон, хай йде вон. Нам потрібно швидко взяти ключі. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh. Ви тільки що це бачили. Я, я ледь в неї не врізалась. Слава Богу, що вона спиною не, не бачить. Дякую тобі, що ти спиною не бачиш, як інші духи. Навіть якщо вона пройде в інший бік, і ми пройдемо туди прямо. Все, чудесно, ми пішли. Що буде потім? Інша якась карта? Де ключі, пам'ятаєте? Десь там? М-м, Десь тут було останній раз. Де я брала ключ? Тут? Ключі помінялись. Тільки що ключ помінявся. А тепер він тут. Хто знає? О, ні, монстр він тут. Ну, <laughs> ха-ха-ха. Ти не можеш вийти зі школи. Помреш. Але я знаю, що, що ми думаємо. А так. Три крапочки. Зрозуміло. Ну, ось і дві кінцівки. Ось такі от справи. Дуже коротка гра, кстати. Пройшли лише з два рази. Ми зробили хорошу кінцівку і погану кінцівку. І третє, можна сказати, і те, що ми померли від монстра. Взагалі це монстр просто не похожий на монстра. Добре, дякую, що подивилися це відео. Гарного дня в школі всім або на роботі. Тож, до побачення!